Привіт, привіт усім! Сьогодні у мене буде незвичний ефір, і справа в тому, що я вас буду вчити відпочивати. Тому що відпочинок – це так само важливо, як і робота. І недаремно китайська народна мудрість говорить про те, що хто не вміє відпочивати, той не вміє працювати. Як ви знаєте, останніми днями найбільше відгуків і рефлексій я отримала від своїх друзів і від моїх клієнтів навколо мого допису про те, що не варто дозволяти оточуючим переходити межі ваших внутрішніх кордонів або переламувати ваші особисті переконання. Це багатьом відгукнулося, тому що багато хто з нас хоч раз у житті грав у гру «Будь зручним, і тоді в тебе буде успіх». Однак правда полягає в тому, що успіх якраз не приходить туди, де людина ці-, що успіх якраз приходить туди, де людина цілісна, вона впевнена і вона не дозволяє переходити свої внутрішні кордони. А тепер увага, нове запитання. Як часто ви дозволяли своєму керівнику з роботи чи колегам порушувати ваші кордони і ваш особистий простір у вихідні? Ну от погодьтеся, ви сто процентів брали додому роботу на вихідні і робили її в той час, коли мали відпочивати, правильно? Я зловила вас на цьому? Отже, тепер у мене знову для вас є дві новини. Перша полягає в тому, що від роботи коні дохнуть, а друге, що це погана, в принципі, новина про те, що робота без відпочинку, вона призводить до вигорання. Тому для того, щоб гарно працювати, я знову наголошую, потрібно гарно відпочивати. Так, відпочивати потрібно якісно, повноцінно, повністю занурюючись у нічогонеробство. Бо іначе, ін-, інакше робоче навантаження може призвести до вигорання, і ви просто тоді, як китайська фарфорова лялька, ви зможете тільки кліпати очима все. Більше у вас не буде ресурсу абсолютно нічого робити. Тому тримайте поради, як ви можете структурувати свій відпочинок і далі збалансувати час між роботою і відпочинком. По-перше, порада номер один. Плануйте відпочинок. Якщо ви така зайнята людина, яка забуває відпочити, просто запишіть тоді це в свій календар. Ви ж плануєте робочі зустрічі, тоді заплануйте і відпочинок. Причому заплануйте відпочинок на наступний тиждень, на наступний місяць і на наступне літо. Так, на наступне літо.
Потім я б іще дуже порадила встановити дійсно дієві кордони, непорушні дієві кордони. У сучасному світі робочі і особисті завдання настільки переплетені, що, наприклад, складно зрозуміти, ви читаєте, наприклад, цю книжку, тому що вона вам дійсно цікава, чи це тому, що вам потрібно для роботи. І уміння розділяти робочі і особисті справи – це дійсно важлива умова для якісного відпочинку. Те, наприклад, саме із листування. Якщо, наприклад, прокрастинаторам потрібно ставити блоки на месенджери, щоб відволіктися від роботи, то трудоголікам навпаки. Я би радила встановити для себе час, після якого ви не будете, категорично не будете відповідати на робочі повідомлення. Порада номер три. Отже, відпочивайте незалежно від результатів. Час для перезавантаження і відновлення ресурсів – це не нагорода, це обов'язкова умова для плідної роботи. Помічайте, відчувайте відпочинок. Якщо ви все ж таки запланували відпочинок, поїхали на відпочинок, але ваш мозок повністю зайнятий робочими питаннями або сімейними проблемами, цей відпочинок не зарахується. От, умовно кажучи, це так само, як поїхати на відпочинок і не дати, і не викласти фотографії у Фейсбук. Всі ми з цього сміємося, але насправді це і є частина фіксації вашого відпочинку. Я відпочиваю, я це показую, і я зосереджуюсь на тому, що я відпочиваю. Відпочинок має бути усвідомлений. І порада номер п'ять. Дозвольте собі відсутність мети під час відпочинку. Бо дуже багато людей говорять, мій відпочинок має бути тільки корисним, тільки енергійним. Вони йдуть в гори, вони проходять енну кількість е, кілометрів, вони е, живуть в палатках. Ні. Відпочинок – це дозвілля, це те, що ви робите. Не треба займатися досягаторством на відпочинку. І це буде найголовніше, що ви зможете зробити для себе. Отже, і ще давайте зосередимося. Запам'ятайте, що короткі, часті відпочинки краще, ніж один, але довгий. Тому, будь ласка, так як я вже казала, плануйте відпочинок на тиждень, на місяць, на квартал, на півріччя. Це можуть бути дійсно одноденні короткі відпочинки, але вони дадуть вам набагато більше емоцій і заряду, аніж одна очікувана літня відпустка.
І ще, коли ти сам уже собі говориш, що ще чуть-чуть, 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 і я їду у відпустку, так от то це означає, що у відпустку потрібно було їхати ще вчора. Коли ти сам себе переконуєш, що чуть-чуть, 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 це значить, що ти уже на межі. Відпочивати треба для профілактики, для того, щоб не було вже чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Зрештою, твій відпочинок – це не лише твоя особиста справа, запам'ятай це. Це й справа твого близького оточення, бо без відпочинку ти, ну, ти стаєш, сорі, неадеквашкою. Якщо довгий час не робити паузу, то у підсумку це може призвести до таких, наприклад, наслідків, як зниження рівня продуктивності, погіршення концентрації уваги, порушення якості сну, апетиту, збій психоемоційного стану. Тобто ти зрозумів, наскільки відпочинок, в принципі, важливий. Він повинен адекватно, органічно чергуватися з іншими видами діяльності, з навчанням, з роботою, з сімейними обставинами. Тільки тоді можна говорити про нормальний дієвий баланс між роботою і відпочинком. Я сподіваюся, що я замотивувала вас хоч трішечки звертати увагу на свій відпочинок. Дякую за увагу.